Протягом минулої доби, повідомляє ХОВА, ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілу в селі Катеринівка Великобурлуцької громади постраждав шістдесятиоднорічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. один К п'ятнадцять Б П Л А типу «Герань-два», вісімнадцять Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Катеринівка пошкоджено п'ять приватних будинків та три господарчі споруди. У Лозівському районі в селі Лиманівка пошкоджено електромережі. У Чугуївському районі в селищі Старий Салтів пошкоджено будівлю покинутої лабораторії. В селі Малинівка базу відпочинку. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто сімдесят вісім людей. Залишилося двадцять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано дванадцять тисяч чотириста чотирнадцять людей. Протягом доби з п'ятнадцятого по шістнадцяте листопада рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С здійснили двадцять дев'ять оперативних виїздів. У селище Катеринівка Куп'янського району внаслідок обстрілу на території приватного домоволодіння горіла господарча споруда на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Постраждала одна людина. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено вісімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано сто сімдесят шість бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку відбулося сім бойових зіткнень в районі Вовчанська та обік Дворічанського. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося п'ять атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районі Богуславки, Куп'янська та обік Піщаного і Новоплатонівки.